Доброго дня вам.
Ну, мені треба всі ті дєбрі почистити, е, бо в мене тут старі батьки живуть. І тут не думаємо жити, але його треба почистити.
Е, ну я поняв, дивіться, зрізаю все під ноль, зрізаю все під ноль.
Да.
Е, де його що складати?
А де його краще б складати, щоб я потім...
Могли спалити?
Щоб... Може, тако складати, я потім його буду тащити із...
Ну, тут, тут, о, то ні.
Ні-ні-ні, буду туди, десь туди односити. Я вже там трошечки...
Не знаю, моя порада, дивіться, ви можете навіть сюди водку наложити і заодно пеньок вигорить.
А ну. Да?
Да.
Ага, да.
Тільки казав вже, все одно зараз пшениця не згорить. Як ви зараз воно скільки, пройде ну тиждень, і беріть його, паліть, і все, воно буде горіти.
Да? То буде також, щоб сусіди не чули.
Та й все.
Я хочу ну, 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 спитаю, щоб була подушка, це вічно. І от нам отакого ті клени, чи що там.
Все повирізаємо, да.
Ну,
Ви за ту вишню перепитайте, що.
я піду зараз питаюся за ту вишню. І, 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 тут, і тут так само, бо мій брат хоче, хоче потім просто цею сітку натягнути і все.
Сітку. Ну, то, звісно, його треба ті всі, вибачте, чагарники порізати.
Ну, а то ж, боже, батько паралізований лежить в Рівному, не говорить, не все.
Звісно.
І, і нічого не...
Ну так. Ні, ні, зараз вирішимо, добре тоді.
І тут не... То йду я спитаюся.
Да, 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 ви те перепитайтеся, що до чого. Заробляємо мільйони. Що думали? Заробляємо мільйони і все, на дровах. Там в тіктоці мені писали, хто тебе буде кликати, що до чого. Ну, кличуть насправді, друзі, повірте. Працювитих люблять. Старайтеся, трудіться, і все вийде, насправді. Ніхто на ціну не дивиться, всі казав, всіх устраюється все. Та й все. Тому таке зараз беру бензопилу і ріжемо далі. Ці всі чагарники. Так, ну все. Тут вирізав. Вишню зрізав. Гіляки зразу трошки носимо туди. А ріжемо далі. Ріжемо все далі. Це все решта. Ой, дебрі, дебрі. От так воно все, чагарники. Все воно, бачите, заростає, заростає і все заростає. От такі то чагарники, а його все треба вирізати буде зараз. Тому, казав, ми так працюємо, заробляємо кошти так. Бачите? А ще казав, є дров. Тому така, така процедура, працюємо. І так, другий день. Все, дивіться, чистота, порядочок. Приємно дивитися, насправді. Приємно дивитися, все вирізав і хотів би вашої поради. А ну, напишіть мені, як вважаєте ви? Дивіться, береза стоїть напроти хати, похилята на хаті. Потрібна вона тут чи ні? Моя думка, я би її зрізав би. Чому? Якщо якась гроза, якщо якась гроза завалить хату, хата під бляхою, бляха не гнила, це все решта якась трошки шкода хати. В будь-якому випадку, за нехай скільки там вісім тисяч ви хату не построїте. А легше зрізати ту березу, Зрізати ту березу, і хай хата буде. Тим більше, що від цих дерев, бачите, як вже починає знизу штукатурка обсипатися. Що утворюється? А я вам скажу, що. Починає ця штукатурка обсипатися. Чому? Тут дерева, ті затінок. От зараз не буде дерев, трошки буде хата просвітлюватися. Дивіться, бачите, оце е, з криші воно капає, там це все решта. І бачите, що утворилося? Мох, правильно, штукатурка обсипалась. Тобто, уже, скажімо, все. Ну, ще не все, ну, але це, е, скажімо так, початкова стадія, що вже все. Я вважаю, що цієї берези тут не потрібно. Тим більше, що повирізали, все окультурили гарно, це все решта. Я вважаю, що її тут не потрібно. І ваша ж, казав, думка, раз, за березу, і напишіть, як ви вважаєте, е, штіль двісті одинадцятий, скільки пішло бачків, щоб мені оцей всій прольот порізати? Е, в даному случаї, дивіться, вчора я різав тут трохи, сьогодні різав. Вчора е, пішло десь, отам, ну, припустимо, два бачки. А скільки пішло сьогодні, щоб порізати від звідси во і до початку, скажімо, хати. Тобто оце раз, тут ото всі ті пеньочки, це все решта, от тут, а бачите, тут взагалі трохи пробавився, бо бачите, як було вроше. Да, чуть цепом зачепив, бачите, тут от навіть зверху стовпчик, ну було вроше дерево, но я обрізав його. Правда, було б добре стовпчики вийняти, порізати, якусь бесідку чіпити чи що, але ж то вже діло хазіїв. Напишіть, скільки пішло бачків. А я вам скажу, якби китайцям, то пішло багато. А ну, ваша думка і ваша порада. Що краще, штіль чи китаєць? Тому так, іду далі, будемо працювати з тамтої сторони. Ну, тепірка будемо різати з цієї сторони. Бачите, яка ситуація, яке воно є. Так, фірточка. Яка звідси ситуація, яка з ситуація. Тут взагалі вон гіляки в землі. Там купа гіляк. І побачите, що буде потім. А я покажу. Ну що ж, друзі, вирізав вже все. До самого кінця. Насправді, я хочу йти, сніг почав ліпити. Таке холодне, ну вже на вечір казав, самі бачите, яка пора вже коло четвертої вроді би. Ну і знаєте що, друзі, поговорив з людиною, каже, ти знаєш, ти правильно кажеш. Березу цю, каже, будемо зрізати. І березу треба зрізати, і е, акацію, каже, а хто може зрізати? Каже, що, любой каприз ваші деньги, що хочеш зробимо, зріжемо. О, каже, добре. Та ще й казав дві акації. Одну, кажу, акації, одну березу і акацію. Ще треба буде різати. А ще, крім того, з понеділка приїжджаємо, ще до, дорізаємо, насправді. Тому так працюємо, друзі, насправді.
Пойміть правильно, не діло в грошах, в ціні, яку ви ставите, діло в якості. Да, знайдуться ті люди завсіди, що буде казати дорого. Но якщо ви робите якісну роботу, повірте, це є недорого. Також, друзі, хотів би показати, є така Toyota Avensis на продаж. А ну скажіть, е, цікавий варіант. Е, просили мене засняти повністю машину, це все решта. Як ви скажете, цікавий варіант, щоб вам показати чи ні? Я думаю, що буде цікавий. Хороша машина, універсал, Toyota Avensis. Вроді би дві тисячі четвертий рік, два нуль мотор, турбірований дізель. Не повірите, бомба, насправді бомба. Дали мені покататися. Тому я думаю, певне, варто засняти це відео. Ну що ж, приїхав знов. Насправді, яблуню підрізав. Пам'ятаєте, може, яблуня була гілляка так туди. Підрізав яблуню теж. Бачите, не знаю, щось людина під знаком питання не впевнена, чия то акація є. Вона стоїть на межі якби сусіда за їхнім, але не знає, чия вона є. І е, таке питання, якби сказати, каже, ну типу зрізати туди, але яка я тут не живу, в мене є квартира, тут батьки, то братова хата остається. Яка я не знаю, що він буде робити. А акація гримнула вже на кришу, провалила кришу там. Ну, тому казав рішати людям, чи хай стоїть і гримне далі, чи її зрізати шукати, хто, чи є воно є. Ну, але таку акацію зрізати, друзі, трошки є. Але якщо буду зрізати, обов'язково вам покажу. Ну, казав, тут же ж теж попідрізав, підрізав там ту яблуньку, друзі. <clears throat> Йду далі. Далі десь там за хатою ще підрізати. Також йду, тому, розумієте, друзі, насправді. Іде, є насправді клієнти, є насправді попит, є насправді все. Да, хтось скаже, що там, а, я таким не буду займатися, нема клієнтів, нема те. Повірте, тільки треба тим займатися. Не так. Якщо ви будете вас таку людину сьогодні скаже, ви скажете, а, сьогодні ні, завтра, післязавтра, я зараз не можу, а пилка поломана сюди, туди, через місяць, через рік клієнти триматися не будуть. Хоча в мене поки ще тримаються. Маю світло робити, вже півроку чекають. Насправді, ну, дасть Бог, і до них ми дійдемо також. Тому йдемо далі різати. Ну і що ж, там мелочі от там попідрізав, ну, насправді не показував, бо там, скажімо, ну що показувати, та, друзі, скажімо, якщо би глянути на це все, Якби ж це було моє, якби ж це питали мене, скажімо, я би тут половину його повирізав. Ну це і не моє. Тому я ріжу так, як мені кажуть люди. Сказали різати, ріжемо. От сказали біля льоху ту бузину зрізати, зріжемо зараз. Не скажуть зрізати, не будемо різати. Також тут пообрізали трошки. Отак ріжеш по підсітку, там сітку зачіпиш, там те, там все. Ну, самі казав, друзі, розумієте, десь я можна ноги скрутити. Липу попідрізали. І зараз ми тут же ж за хатою трошки також по підсіткою позрізаємо і за сіткою. Там за сіткою теж не особо там багато, ну, можна сказати, що я так розумію, що це вже буде фінал мого різання. Правда, щось я не знаю, хазяї вчора якби да, ну не вчора там того дня, сьогодні ще поки місні. Береза, акація ще щось під знаком питання. Ну, але то таке, будемо, то будемо, не будемо, то не будемо. Будемо, покажемо. Та так, така справа. А зараз в тих джунглях то трошки тут треба повирізати, там те, те, те. Ну, ріжемо, показуємо вам, як працюємо і що працюємо. Так, підрізаю за хатою, це все решта, ну і скажіть. Ну, по підсітку тут а так, сливка, дивлюсь, ту сливку треба зрізати, там вона, ну, всередині, дивіться, показую, пустотіло. Далі алеча, алечу там по підсітку, правда, сітку вже зловив кілька раз. Треба вже знов це поміняти, ну, діло не про те. Підріжемо, це все решта. Але далі що більше, коли зрізав алечу, така ситуація. Ну, то всі прекрасно розуміють, що це є і де воно береться, казав я. Але скажіть, Вірка, це ж читати чиє? Моє чи хазіїв? Ну, якби, якщо читати моє, то трошки дивися. Алюміній є. Трошки казав є. А якщо хазіїв, ну то можна не доставати. Класна річ. І що ж, насправді, розібрав я те гніздо. І дивіться, яку купку алюмінію є. Напишіть, ну по чому зараз алюміній? Вроді сорок чи шістдесят гривень. Чи може вже і вісімдесят, бо воно дорогше. Ну і трошки чорного металу дротиків. Отак трошки є. Тому шукайте сороки гнізда. В сороки гніздах даже часто є таке, зустрічається, що даже можете знайти, можете, дуже рідко, но можете знайти золоті або срібні цепочки. Бо сорока, вона таке блискуче любить. Даже е, було таке в мене, дядько розказував, рідній, що в сороки в гнізді знайшли газовий балончик від е, пістолетів. Ну, хто в курсі, ті маленькі такі газові балончики такі. Ну, вони от такі от десь газові балончики від пістолетів. Ті пневмопістолети ті такі. Ну, типу як пневмо. Що від вуглекислоти, чи які то там, от, оті балончики навіть знаходили в сороки в гніздах. Тому шукайте сороки гнізда і дивіться, скільки алюмінію.
Ну, хазяйка забере, чи мені може дасть. Ну, будемо бачити. Але така купка є. Ну і все, з хазяями переговорив, будемо різати нашу акацію. А то вона така здорова, тут дроти, те все, яка людина піду, поїду електриком скажу. Кажу, ну ну, скажіть, через рік, через два, через три може приїдуть, вже гіляка гримнула на хлів, там провалила трохи шифер. Кажу, ну то поки електрики приїдуть, то хлів може ще останеться, може куски остануться. Тому зараз сказав, погодилися, ріжемо повністю ту акацію. Так, знаходжусь на висоті метрів від землі тридцять приблизно. Знизу потрохи позрізали, бачите, які на низу ябчики маленькі. І все так, на шнурку добре, що шнурок є. І по шнурку, правда, немає я ніяких ні когтів, нічого, ніякого такого для спеціальних приспособ. Навіть роликів немає, не повірите. Все, беру через перевес гіляки, через сучки, через гіляку. Да, недобре, може шнурок пустити, це все решта. сто процентів згідний, зараз мені почнуть писати, але згідний сто процентів, насправді. Ну, але поки ми працюємо так. Можливо, в подальшому ми придбаємо для себе. Ну, але ще поки, <laughs> що раз то вище і вище треба. Треба ще десь на висоту пів стовпа вилізти вище. Ви представте, яка вже висота. А нічого, працюємо. Як то казав, нету лучшої красоти, чим дивитися з висоти. А ви що подумали? Ну так. Краєвид, це все решта. Виліз і милуйся, бачите, завод як працює, бачите, я його сам навіть такого не бачу, бо воно ж звідси не видно, звідси не видно, а як виліз на дерево, то вже добре видно. Тому так працюємо. Там за сусідом наглядаємо, щоб ніде нічого не споткнувся. Ну, то все жарт. Ріжемо далі. Так. Все. Можна сказати, кінець. Ну як кінець, ми вже на самій верхушці. Там ще буквально дві гіляки пішло. В сторону ті вже бокові одростки всі забрали, сталися стовбура. Ну, прямо все тако поскидати все. Сижу на самій ж висоті. Якийсь хлопчик маленький. Тому, бачите, всі гіляки знизу. Правда, не повірте, настільки трудно. Ну і болять вже. Сам же сили немає, когті нема, бачите, як ті, хто спеціалісти, вони мають когті, когтями лазять, трошки легше, а тут по кожній гілячки, там піджимаєшся, там так, там сяк. Трудно, капець, така робота трудна. Ну але ж таке, під лежачий камінь вода не тече, як та приказка. Тому мусимо трудитися, щоб заробляти кошти. Все добре є, казав. Тому так, працюємо. Машинка їде. Думаю, що за горбець сидить на дереві. Таке то. Ну що ж, вчора ми зрізали, так все це лежить, вже трошки я там розібрав. Ту акацію позрізали. Стався стовбур. Дивіться, стовбур показує. От, бачите, стовп електричний.
Бачите, де дроти? А вона була вище дротів. А вже нижче. Тепер зараз вилізу ще наверх, зачеплю шнурка на всякий. Ну, перестрахуватися не помішає. І тоді знизу бензопилою грим на низ, та й все, та й порізав по чурки. Казав, забрав. Тому така ситуація. Да, лишній раз треба е, купити ще, якщо хто більш з цим в курсі, хто таким, можливо, займався, продає десь по дішовки щось сюди-туди. Ну, як по дішовки? Понятне діло, що е, хороші речі стоять хороших грошей. Тому, можливо, хтось щось продає таке, во, маєте. Е, хотів би купити шнурки, е, ті гафи, ті страховочні, ті всякі ті приспособи, це все. Хто, можливо, має, хотів би купити, можете написати, буду безмежно вдячний. А так, ну, слава Богу, все зрізали. Правда, одне скажу вам, акація була вже трухла. Те, що там гримнуло, це все, дивіться. Це як попадло, ви тільки уважно подивіться, скільки того дріб'язку тут наломило. Наломило із-за того, що просто воно трухняве. Ви бачите, які куски? Ви подивіться. От. І та акація реально вилізеш наверх, але вона вся аж хитається. І скажіть, стоїло її тримати? От. Бачите? Бачите, яке воно стовбур всій. Воно все, от, скажімо, акація вроді би да. Хто сказав, то не є якась береза чи ще щось, що струхлявіло і все. Але ж, бачите, середина, можна сказати, її трухлява. Да, тут є, але ж така ситуація, казав. Тому сьогодні треба зараз розчистити це все, порозчищати тут. Теж, бо приїхали, а тут отака ситуація, казав. Попробуй зрізати. І натягуємо шнурка, перестраховуємось. Бо я ж кажу, лишній раз страховка не буває. Перестраховуємось, щоб підтягнути, і зрізаємо цього ж стовбура. Стовбур теж такий в діаметрі великий. Скажіть, будь ласка, з такого стовбура на доски щось можна було би чи ні? Чи йде акація на дошку якусь чи ні? Ну, те, що, допустимо, зробити там столи з цієї епоксидки, да, можна було би. Але загалом, чи йде акація на якусь дошку? Скажіть, будь ласка, хто знає це. Стовбур, стовбур. Нема стовбура. Спиляли. Але уважно подивіться. Вона порохнява, да. <laughs> Ні, з акацією доска не може бути. Але чуєш, зробити з неї ото так зрізати рівно і зробити цього стола з епоксидки було би класно. Порохно виглубати, вифрезерувати ту кору, це все, дивіться, яке класне було би. Насправді. Що, думаєте, поставив нову шину. Нову шину та й зрізав. А тепер скажіть як. Якщо вона далеко, вона звідси десь двадцять сантиметрів почти до середини не достає, і самі це те саме. Купив, придбав другу бензопилу.
Гроші заробляєш, мусиш вкладати. Придбав собі другу бензопилу. Така слабенька трошки, можливо. Воно було би на пару одиниць більшу, але таке, поки мість таку. Але такий стовбур. Ну що ж, я показував, що акацію, е, ту акацію різати, березу. Акація зрізана, береза теж, бачите, вся криша ціленька. Все порізано навіть на чурбаки. Отак ще пополам порозрізати і можна рубати. Бо я так приблизно різав, щоб по два пеньки, плюс-мінус. Я їх різав вужчими, для того, щоб легше було рубати. Тому казав, це зрізали. Зараз Ванюха, там будемо різати е, цього горіха. Також ріжеться горіх. Ну, правда, ще вдвічі гіляки були наверх. Все теж обібрали, зараз розчищаємо, звалюємо, глянемо, що воно осередок покаже. Хоча, он де дупло, я думаю, що там воно трухляве. Із-за того, що тут зрізаю деякі, то бачите, трухляве. Я думаю, що нічого не буде, але буде видно. Ну сік тече ще краще, як з берези. Ну що ж скажу, друзі, насправді, як той казав, танки грязі не бояться. То виходить так само <clears throat> в мене. Зараз ми, казав, приїхали на хазяйство, ну, де ми вирізаємо це все решта. Так, саме перше відкриваємо багажник. Чим мені класно в Пріори? Ти раз, багажник відкритий. Даже ти можеш там з пульта, з ключа, це все решта відкрити. Но можна відкрити багажника з кнопки салону. Да, можливо, ще в якихось машин є таке. Напишіть, хто, можливо, знає, в яких машин ще є. І насправді, друзі, що ж. Ну, зразу е, покажу ще раз, хто, можливо, не зрозумів. У мене таке дві бензопили. Е, триста шістдесят перша з тим компресором, чи як воно правильно називається. Е, друзі, хто насправді з таким е, знається, підскажіть, будь ласка, по поводу до компресора і по поводу цієї заслонки. Е, розкажіть, що до чого. Мені просто насправді самому цікаво, як сказати, ну, не тому, що цікаво, зрозуміти правильно, я купив, придбав ту бензопилу, за те, що, ну, то потужніше, мені треба потужніше, це все решта. Тому казав, хто, можливо, знається, це все порадьте. І дивіться, друзі, зразу показую. Ви ж пам'ятаєте, що було з цієї сторони. Там вже трошки попідрізав я, тут я подрізав попід саму сітку. Бачите, все. Все вам показую. Горіха я не чіпав, то були електрики. Тут підрізали ми трошки гіляки. Потім тут аж теж зрізали гіляки. Тут була у нас акація. Ну, я надіюсь, ви всі пам'ятаєте ту акацію. Казав, я всіх питався, всіх радився, зрізав тако. Да. Е, можна було б її навіть фактично ще взяти нижче. Ну, тут багато землі розгортати і всередині дуже вона трухлява така земля, насправді. Дуже мені цепа тупо садить. Також зрізали там, попросили нас за хлівом, хоча тут так трошки були свої суперечки, казав, з сусідами після того, але ж таке. Бачите, що криша. Унде.
Проломано. Так, дощ іде. Кум приїхав, слава Богу, позабрав гіляки, все це побив. От мій один такий вищий пеньочок, скажімо. Але вищий за того, що було листя, земля, це все решта, і за того вище. Хазяйка вже потрошки позаграбувала це все. Ну і ці дрова. Насправді, дивіться, дощик пустився ще більший. Ну, сьогодні будемо ми, певне, працювати так. Влажненько, казав же так. Е, ці ж дрова, це все, щоб тут порізали, я їх забираю. Тобто, бачите, тут теж. Тут теж вишня зрізана, все зрізано. Тут я все повністю хочу вам, друзі, насправді показати. Помните тут, що було? Я вам показував. Дивіться, що після того осталося. Нема нічого. Дрова зараз я поскладаю на купу ці, бо це ми забирали їх. Також тут акум щепу бив, це все решта. Приходить сусід, каже, слухайте, хто з вас тут старший, каже, оцю яблуню зріжте, там була гіляка зломана. І цю теж, каже, що там скажете, ми заплатимо, дрова забирайте. О, тут також, дивіться, друзі, все, береза теж, бачите, зрізана, нема нічого, не пошкоджено, все повністю. Треба тихо ще позабирати і на останок, друзі, дивіться, ну, який дощ пускається, чесно. Дощик пускається, то так не в шутку, казав же ж так. І наостанок в нас горіх. Горіха теж зрізали, гіляки в сторону. Ну, кум вчора щось не встиг добити. О, бачиш, яка роздява. Ми збиралися, називається, вже допізна працювали, і ми як збралися, шнурка одріклися. Да, насправді, допізна працювали тут, навіть десь я ще свої рукавиці, вибачте на слові, просрав. Тому, ну, така справа, допізна працюєш, так воно завсіди. тринадцята зарплата так і лежить, хазяйки показав, але не забирають. Зараз треба буде отам ще горіху трошки підрізати. Попросили підрізати і все. Ну, а в других серіях, насправді, друзі, покажу вам, будемо в тих сусідів також підрізати. Потім ті яблуні зрізати. Ті яблуні зрізати. Також там ще далі будуть акації зрізатися. Буде все це різатися. Це все буде вам показуватися. Сам це не тому, що хвалися, чи що, я хочу вам показати, донести те, що можна заробити буквально на чому хоч. Хоч дрова навіть рубати, можна заробити. Тільки з часом треба, казав, вложуватися, вложуватися, продвигатися, це все решта. І все. Тому от така ситуація. Тут приїхав кум мій, знаєте так, я забрав ті дрова. Це все, бачите, ну я, я позабрав тут ще багато, ще осталося, ці всі дрова я буду забирати, бо я так, ну як ми домовилися з ціною, е, я ріжу, частину отдав грошей, типа, скинув, типа, ціну люди замість дров, це все решта. Ну і знаєте, ми тут були гіляки, тут, так, е, так от, де ті гіляки, е, ті дерева, одна купка була, тут така велика була друга купа, і тут лежала третя купа. Да, насправді ви скажете, навіть нема нічого. Даже отут во, ще от чуть тільки гілячки остались там після берези. Ну таке.
Як той казав, ветки, знаєте, такі. Е, і, коротше, що ж мав донести? А, приїхав кум з кумою бити, ну, кума казав, троє, слава Богу, дітей і троє дівчат. Помогти так йому не особо є. Тому часом допомагаємо я, але самі розумієте, не завсіди можемо допомогти. Тому дружина — це сама-сама перша підтримка для чоловіка. От ви знаєте, насправді так приємно, він так приїхав з дружиною, це все решта. Бити тут, я думаю, вже з братом прийшли, думаю, поможемо. Кума так подивилася, каже, ну, це вже хазяйка позаграбила. Це, розумієте, там ще було листя багато. Але ж, кума так подивилася, ну каже, знаєш, кум, каже, я не знаю, яке воно тут було, ну каже, гарно робите, гарно, каже, да. Воно насправді тут, аж тут, а ви ж це все помните, насправді. Ви подивіться, що тільки осталося, казав же то. Нема нічого. Все, порядочок. А що, пам'ятаєте, які тут були ще гряки? Все нема. Абсолютно. Одне обідно, от де металом той лежить, лежала така купа металу. Насправді, купа металу, ну як, возик старий, там такий, ну, е- скати були нормальні, знаєте, рама нормальна. Рама від тачки, диски від колес, ну, типу таке, що трошки, як би сказати, ціни, скажімо так. Холодильника, мотор такий чуть більшечки, як я розбирав. Там таке, таке, ну, коротше, там різні такі речі. І виходить, що ж, е, попросили люди, дочка приїхала з Португалії, можливо, там у них так, якби, скажімо, бичі чи що, ну, факт тому. Попросили тут одного мусор вивезти. Я навіть не дивився, якби я бачив, я би не дав би таке вивезти. Я би легше сам забрав би. Коротше, попросила місного алкаша. Казав, що чоловік такий, трошки хата без вікон, без дверей. Приїхав коником, там неї соломи трохи забрав і повивозив той метал. Не знаю, правда, куди він його вивіз. Може, він його не вивіз, може, він тільки його е, завіз десь на металобазу і здав. Але, знаєте, друзі, чесно, для себе думав, от також порадьте, якби такий вам метал збирати, ну, типа, купляти і перепродувати. Як ви скажете, от реально тако багато людей дивлюся, є, скажімо, метал, е, типа, отак лежить, люди от викидають, це все решта. О. А щоб тако попробувати, типа, приймати і там здавати, потім на точку возити. Можна було би зробити, правда, такий варіант? Ну і казав, друзі ж, насамперед, відео довге, хто тут дивився відео, лайк, підписка, а ми працюємо далі.